Привіт! Ми підготували для вас ексклюзивний випуск і сподіваємося, що він вам сподобається. А щоб не пропускати новинки, підписуйтесь на наш аккаунт та слідкуйте за новинами, буде дуже спекотно. За багаточисельними рекомендаціями до нас звернулась досить медійна та популярна особистість у сфері кіберспорту, а саме Джеймс Бенкс, британський професійний ведучий, інтерв'ювер, неймовірний коментатор, талановитий журналіст та керівник групи Bad News Eagles. За запитом клієнта потреба полягала у збірці з якісних комплектуючих, які були б здатні виконувати найскладніші завдання протягом багатогодинної роботи. Оскільки частина користування буде проходити у багатьох одночасно відкритих та складних програмах, зваживши всі за та проти, було прийнято рішення встановити у якості мозку системи останню новинку від A M D Ryzen дев'ять сім дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді. З підтримкою якісної та швидкої обробки інформації допомагати процесору буде оперативна пам'ять типу D D R п'ять з частотою шість тисяч мегагерц об'ємом шістдесят чотири гігабайти від G-Skill. Оскільки даний процесор не вміє ще адекватно працювати з чотирма планками оперативної пам'яті одночасно, ми вирішили встановити дві планки по тридцять два гігабайти, оскільки цього буде більш ніж достатньо. Невід'ємною складовою у роботі Джеймса є ігри, тому для комфортного геймплею у всі новинки ми підібрали потужну відеокарту сорок вісімдесят, відштовхуючись від співвідношення ціна-продуктивність. Аби охолоджувати настільки гарячий процесор, потрібно неабияке охолодження. Ми впевнені, що більшість користувачів відразу подумають про водяне охолодження. І дійсно, це хороший варіант, але хороший він у тому випадку, якщо ви готові проводити його профілактику, а іноді й заміну, через кожні три-чотири роки. Якщо ж з такою системою охолодження не слідкувати, можуть виникати дуже серйозні проблеми. У нашу збірочку ми обрали не менш хороше повітряне охолодження, а у деяких аспектах воно навіть краще, ніж рідинне. Саме Noctua N H D п'ятнадцять. Дві башти поєднані в одне ціле, що надає надзвичайний ефект та виглядає ну дуже потужно. Виглядати вся збірка буде неймовірно красиво та ефектно завдяки просторому корпусу від N Z X T з додатковими кулерами з підсвіткою. Ще більше крутих інформаційних та розважальних роликів у нашому аккаунті, тому підписуйтесь, аби не пропускати.